А ви знали? Перше. Тарас Шевченко був невисокого зросту, трохи більше 164 сантиметрів. Друге. Улюбленим напоєм Тараса був чай з ромом. Третє. 500 квадратних метрів – площа найбільшого портрета Кобзаря. Написаний він у Харкові на стіні 17-поверхового будинку за адресою проїзд Садовий, 30 і внесений до Книги рекордів України. Графіті малювали ночами протягом 2 тижнів. Четверте. У 2002 році на території невизнаної Придністровської Молдавської Республіки з'явилася оновлена 50-рублева банкнота з портретом Тараса Шевченка на лицьовій стороні. Раніше в обігу тут були купюри в 50 тисяч гривень із зображенням пам'ятника Тарасові Шевченку перед університетом в Тирасполі. П'яте. В Україні налічується 164 населених пунктів, названих на честь Тараса.